Друзі, вітаю! перше листопада. Слава Україні! І так, друзі, ролик інформативного характеру, хотів вам озвучити одну із інформацій, яка може бути корисна. О, вона заключається в тому, що в магазині Долина Меду зараз є а, м, акція, сезонна акція. Хтось із вас зараз скаже, яка нафіг сезонна акція, на вулиці дощ, почти зима і тому подібне. Но все ж таки будете неправі, так як в бджільництві сезонність дуже різноманітна. І в даному випадку сезонність е- даного характеру – це заміна воска на вощину. На даний період дуже багато пасічників притопили свої е- старі рамки, все підготували і, е, не чекаючи морозів, так як в мороз дуже, скажімо так, ну, стрьомно відсилати воск на заміну вощини, так як він може покришитися і тому подібне. І от якраз до перших морозів якраз цим і займаються, відсилаючи воск і виходить взамін на вощину. Так що, друзі, акція заключається в тому, що при заміні, ну, я не знаю, там условия самі дивіться на, у них на сайті, я залишу першим коментарем, при заміні якоїсь там кількості воска на вощину можеш в подарунок отримати або маску від компанії Долина Меду бджолярську, або стамеску. На вибір клієнта на сайті може вибрати свій розмір і тому подібне. Е, Виробництво костюмів для бджільництва в них своє, так що у них дуже якісна, гарна якість і вощина в них теж свого власного виробництва. З даною компанією ми вже співпрацюємо від вісімнадцятого року. Одяг у мене завжди їхній, так як він, скажімо так, дуже дешевий на е, свою якість. Ну а вощина, як на мій погляд, сама краща і сама крута вощина. Е, вощину перший раз спробував у вісімнадцятому році і від дев'ятнадцятого року вже тільки на тій вощині. Деколи є у мене деяка вощина, хтось мені вишле і тому подібне, там, ну, спробуй, подивись, даш отзыв, буду відвертий. Е, ну, Долина Меду все ж таки для мене вона на першому місці. Я людина е, не особо вибаглива, але мені є определенні параметри. Це повинно, щоб не текла вощина, мені потрібно, щоб її бджілки гарно будували, щоб матка сіяла в ній без пропуску і тому подібне. Я не настільки придирчивий, де я шукаю розположення, скажімо так, комірок, угол і тому подібне. Я цього, цього ніколи об цьому не думав і е, якось мені то воно по барабану. Бо є деякі люди, котрі починали там розположення самої комірки е, на лісті або там які градуси і тому подібне.
Е, Я в цьому не бачу ніяких надобностей на такі нюанси звертати, так як бджілки цю вощину поставивши, вони відразу відтягають. Ну, треба не забувати, е, для того мають бути також сопутствуючі е, умови, котрі сопутствують гарному отстрою і тому подібне. А от чи вона тече, чи не тече, і чи буде там плотний розплод, це вже зависить напряму від вощини. Якщо вощина недоброї якості і при повишених температурах, просто-напросто, коли вони починають заливати мед, а сама вощина не держить і починає пливсти як парус на рамці. І також точно якість розплоду. Якщо в вощині є якісь домішки, або вона, скажімо так, якась не дуже якісна, будь то матка дуже доброї якості, все рівно, поклавши яйце в ту комірку, а та комірка, скажімо так, не жизнеспособна. Бджілки через якийсь час ту ячейку почистять і в ітогі потім печатний розплод виглядає дуже пістроватим. Все, друзі, інформацію озвучив. Першим коментарем закріплю їхній е, сайт, посилання на сайт. Переходіть, замовляйте, обмінюйте, купуйте і е, не забувайте за подарунок в виді маски або стамески при заміні воска на вощину. На цьому буду завершувати. Слава Україні!